На каскаді фонтанів «Райдуга» уже більше 50 машин. З 9 ранку автолюбителі збираються на фестиваль ретроавтомобілів. Запоріжці та «Жигулі», «Волги» та «Чайки», «Мерседеси» та БМВ, «Фіати», «Рено» та багато іншого. Тут представники як вітчизняного, так і закордонного автопромів.
Заявлено больше 120 машин, но я уже вижу уже больше машин.
Це перемога 53-го року. Її реставрували 3 роки. Відновили усе – і двигун, і ходову, і зовнішній та внутрішній вигляд. Цікаво, що весь хром в цій машині в ідеальному стані та рідний.
Сохранился. Пытались найти, искали очень долго каждый болтик, каждую гаечку.
Відновлювали і салон автівки.
Меняли все: торпеду, руль, обивки, сиденья, потолок делали сами, обшивали салон. Это собственноручно сами делали очень долго, материал искали, все подгоняли. Но это не один день работа занималась.
Для кожного власника цікава саме історія його автомобіля.
История этого автомобиля я вкратце расскажу. Строили Днепрогэс, 27 год. Какой-то итальянский инженер на нем ездил по стройплощадке. Потом она поломалась, ее оставили где-то там в штольнях Днепрогэса. Когда строили Днепрогэс-2 в 70-х годах, ее нашли и тащили на металлолом.
А цей «Мерседес» – одна з перших іномарок, яка потрапила до Радянського Союзу.
W15 Мерседесы – это первая машина импортная, которую закупили в Советском Союзе новую и продавали для спортсменов там и так далее. В общем-то, такого типа машина была и у Высоцкого, такие машины были у хоккеистов различных, у шахматистов, у Карпова была такая машина.
Кожне таке авто – величезна праця, адже щоб його реставрувати, знадобиться декілька років. Це авто реставрували 4 роки.
Изготавливались уже современные запчасти, но выдерживались требования тех лет. То есть оригинальность оставалась, но только уже сделана из современных металлов.
Запоріжці з задоволенням розглядали автівки. Фестиваль тривав цілий день до самого вечора, а кількість глядачів, що приходили роздивитися унікальні авто, не ставала менше. Марія Дімаровська, Павло Веселков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».